двадцять три автомобілі і шістдесят громадян Німеччини з провінції Саксонія на Прикарпаття вирушає гуманітарна допомога. Акція під символічною назвою «Воля і єдність в Україні та мир у Європі» об'єднала небайдужих німців. Вони їдуть на Україну, аби особисто передати необхідні речі в першу чергу для воїнів АТО. Крім того, везуть чимало медичного обладнання. Координатором і активним ініціатором їхніх дій є Курт Зімхен.
Also ich denke, zum Ukraine kennenlernen reichen achtundvierzig Stunden oder zweiundsiebzig Stunden Aufenthalt nicht aus.
Тих сорок вісім чи сімдесят два годин, що вони пробудуть тут, звичайно, не вистачить, щоб повністю пізнати Україну.
Aber äh, das Ziel ist einfach, wir möchten Leute davon zu überzeugen, dass in der Ukraine friedliche Menschen leben, dass vor allen Dingen auch in der Westukraine keine Faschisten auf der Straße stehen.
Але основне завдання – це показати, що в Україні мирне життя, що по вулицях не бігають ніякі фашисти. Делегація з Німеччини може стати тими передавачами інформації і позитивних посилів про Україну.
Und alle die Leute, die mit uns fahren, sind sowieso überzeugt.
Тому і виникла ідея зробити цю поїздку публічною.
Aber wir schaffen damit Multiplikatoren.
Депутат Бундестагу Арнольд Ваац першим розповів своїм колегам про події в Україні під час Революції Гідності. Відтак німецька сторона взяла на лікування поранених майданівців у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Пан Ваац запевняє, німецькі жителі ще добре пам'ятають перебування радянської влади в Німеччині з сорок п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік, тому прагнуть допомогти українцям.
Sind offenbar also sehr ängstlich in ihrer, äh, in ihren Kommentaren.
Безсумнівно, існує симпатія до України в Бундестазі. Я розумію, зараз така ситуація, що Україна багато в чому поступається і російським військам.
Äh, sie verhalten sich auf peinliche Weise oftmals äquidistant, das heißt also gleicher Abstand zu Russland und zur Ukraine.
Тому ми дуже хотіли підтримати Україну в боротьбі проти цього.
Also ich war fünfzehn Jahre alt, als das kommunistische System in der D D R zusammenbrach.
Зараз Україна прагне порвати з минулим, і цей терор сепаратистів, який відбувається, це жахливо.
Für mich war das ein großer Schritt in eine persönliche Freiheit.
Ми розуміємо, що українцям потрібна допомога, тому робимо крок назустріч.
Und jetzt erlebt man das.
Нардеп прикарпатець Юрій Соловей переконаний, такі заходи мають ще й вагомий пропагандистський характер.
Тому важливо європейцям доносити правду про події, які відбуваються в Україні, що це не є українська е, братовбивча війна, як дехто хоче це показати, а що це є війна Росії проти України, що за цією агресією, яка сьогодні відбувається, за тими тисячами невинно загиблих людей в Україні, стоїть конкретна персональ-, персоналія, це президент Російської Федерації Путін. І важливо це в Європі в рамках різного роду візитів, зустрічей постійно пояснювати.
Громадяни Німеччини запевняють, допомагатимуть українцям і надалі. Найближчим часом поранені бійці АТО з Франківщини пройдуть курс лікування у німецьких клініках.